Пістолет від бренду Cyma, модель CM.127. Він же Glock 18. Особливістю цієї моделі є те, що він електропневматичний і не потребує використання грінгазу чи балонів СО2. Живиться пістолет спеціальними акумуляторами. Та, на жаль, Cyma з 2020 року перестала їх класти у комплект і лишила лише спеціальне гніздо для зарядки. В комплекті з пістолетом йде блок зарядки, пластиковий шомпол, невелика кількість куль, лодер, а також інструкція з взрив-схемою. Виконаний пістолет з якісного пластику. Магазин механічний та вміщує в себе 29 куль. Важить повністю пістолет 640 грамів. Ну, може, менше. Гірбокс тут свій, і хопап теж присутній. Для того, щоб отримати до нього доступ, необхідно затиснути на задню кнопку. Після цього зняти верхню кришку, і ви отримуєте регулююче колесо. Довжина внутрішнього стволика 100 мм, а швидкість кулі вагою 0,2 грами складає в середньому 61 метр на секунду. Як і всі пістолети AEP типу, вони мають два режими вогню – це одиночний та автоматичний. Для того, щоб почати вести вогонь, необхідно перемкнути ведення вогню з запобіжника. Після цього з лівої сторони зверху присутній селектор вогню. Органи керування. Кнопка від'єднання магазину, пускова скоба, селектор вогню, а також запобіжник. Для встановлення ЛЦУ чи ліхтаря знизу присутня різпланка. Виготовляється пістолет у двох кольорах – це чорний, а також халфтан. А на цьому все. Підтримуйте нас лайком і носіть якісні речі.